Я знайшла незнайомця, якого сама ж намалювала.
Якщо хочеш почути історію цієї картини і хто ж цей джентльмен на ній, залишайся до кінця. Повернемось в минуле літо, коли я сиділа в кав'ярні і помітила цього чоловіка за чашечкою кави та газеткою. Зробила фото і успішно забула про нього на довгий час. Як ви усі знаєте, зараз я готуюсь до персональної виставки, тому часто шукаю ідеї для картин в галереї. Перенести саме цей момент з фото на полотно спонукало те, що кав'ярня, на жаль, зачинилась. Тому я одразу взялась матеріалізовувати спогади. В процесі малювання були думки спробувати знайти цього незнайомця, та я не сильно сподівалась на це. Але в житті трапляються дива. І от я сиджу на майстер-класі у однієї художниці, і дві жіночки кажуть мені, що знають його. Виявляється, це місцевий пан-адвокат. Я якомога швидше закінчую роботу, чекаю, доки висохне, і от вже лечу з нею до містера Кембеля. Думала, що це буде сюрприз для нього, але, як виявилось, вже половина міста знала про цей портрет. Тому лишилось тільки показати і спостерігати за емоціями присутніх. Такий досвід точно не забувається. А як ви думаєте, чи захотів він купити свій портрет?